Ти навіть не уявляєш, які божевільні і унікальні гаджети вже створили у світі. Ось добірка пристроїв, які точно змусять тебе здивуватись. Перше — це тостер для селфі. Цей унікальний тостер дозволяє створювати на підсмаженому хлібі зображення вашого обличчя. Він працює за допомогою спеціальних трафаретів, які формують зображення під час підсмажування. Це ідеальний подарунок для тих, хто хоче почати свій день з усмішки. Друге — це парасоля з вентилятором. Ця інноваційна парасоля поєднує в собі захист від сонця та вбудований вентилятор. Так, вам не почулося, саме вентилятор, що забезпечує приємний вітерець у спекотні дні. Деякі моделі навіть оснащені системою розпиляння води для додаткового охолодження. Третє — це міні-пічка для піци від прикурювача. Для любителів піци, які часто подорожують, існують міні-пічки, що підключаються до автомобільного прикурювача. Ці пристрої дозволяють готувати свіжу піцу прямо в дорозі, перетворюючи ваш автомобіль на мобільну піцерію. Четверте — це подушка капсула Страус. Ця унікальна подушка дозволяє вам занурити голову в м'який кокон, створюючи ідеальні умови для сну в будь-якому місці. Її дизайн нагадує голову страуса, що ховається в пісок, ідеально підходить для подорожей або коротких відпочинків. Наступне — це міні-холодильник для однієї банки напою. Цей компактний холодильник призначений лише для однієї банки напою, що робить його ідеальним варіантом для тих, хто хоче насолоджуватися холодним напоєм без необхідності ділитися. Він може працювати навіть від ю ес бі або автомобільного прикурювача, що забезпечує мобільність та зручність. І останнє — це рюкзак з прозорою бульбашкою для кота чи собаки. Цей стильний рюкзак дозволяє вам брати вашого улюбленця з собою куди завгодно. Прозора бульбашка дає можливість вашому вихованцю спостерігати навколишній світ, а вентиляційні отвори забезпечують комфортну циркуляцію повітря. Тож, який з цих гаджетів вам сподобався найбільше? Поділіться своєю думкою в коментарях, і, можливо, ми підготуємо для вас ще одну добірку незвичайних пристроїв.